Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, етері я Сашко. Добрий. Так. Скільки спав я за крайні 24 години? Мало насправді кого цікавить. Натомість приходять громадяни мені під відео писати, щоб я врешті-решт почистив свої, як вони пишуть, копита. Мається на увазі, що це пак копита, мається на увазі, звісно, взуття. І от, коротка відповідь всім тим, хто каже мені почистити взуття. Та-дам! Не дякуйте. Якщо не зрозуміли, повторюю один єдиний раз спеціально для вас. Та-дам! Все. Дякую всім адекватам, долученим до нашої переможної діяльности. Я вже декілька днів намагаюся купити собі робочу куртку в OLX. І щось не складається, бо ця таке, як трохи вже відпрацювала своє. Разом боремо і поборемо. Разом з кицею цією.